Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як заохотити дитину їсти овочі, поради для батьків. Багато батьків стикаються з проблемою, коли дитина відмовляється їсти овочі. Це може бути пов'язано з різними причинами, смаковими уподобаннями, віковими особливостями або просто з бажанням поекспериментувати. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити овочі привабливими для вашої дитини. Робіть овочі цікавими, перетворюйте їжу на гру, вирізайте з овочів різні фігурки, створюйте веселі образи на тарілці. Яскраві кольори. Використовуйте різноманітні овочі яскравих кольорів, щоб створити на тарілці справжню веселку. Незвичайні форми. Вирізайте з овочів різні фігурки, зірочки, сердечка, тваринок. Смачні історії. Придумайте історії про їжу, зробіть її героєм казки. Залучайте дитину до процесу. Спільне приготування. Залучати дитину до приготування їжі. Нехай вона сама вибере овочі та допоможе їх помити та порізати. Овочевий сад. Вирощуйте разом з дитиною зелень на підвіконні. Це допоможе їй зрозуміти, звідки беруться овочі і як вони ростуть. Робіть овочі смачними. Смачні соуси. Готуйте різноманітні соуси, які додадуть смаку навіть найпростішим овочам. Приховуйте овочі. Додавайте терті овочі в м'ясні котлети, омлети, запіканки. Овочеві фрі. Запікайте овочі в духовці з невеликою кількістю оливкової олії та спецій. Смузі. Готуйте смачні смузі з фруктів і овочів. Створюйте позитивну атмосферу. Спільні трапези. Їжте всією сім'єю за одним столом. Спілкуйтеся, діліться новинами. Особистий приклад. Самі батьки повинні їсти овочі із задоволенням. Без тиску. Не змушуйте дитину їсти через силу. Це може викликати негативну реакцію на овочі. Терпіння і послідовність. Поступове введення нових овочів. Не намагайтеся змусити дитину з'їсти всі овочі відразу. Вводити нові продукти поступово. Повторюйте спроби. Якщо дитина відмовилась від овочів один раз, не дайте у відчай. Пропонуйте їх знову через кілька днів. Будьте терплячими. Формування смакових уподобань – це тривалий процес. Пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна, тому підбирайте способи заохочення за їжу овочів, виходячи з її особливостей. Дякую за увагу, гарного дня!